Так, як бачимо, погода сьогодні зробила нам невеличкий сюрприз. Але як на лютий місяць, прекрасно. Правда, трошки мокро зараз. Ну і тут між, між окопами бачимо, тут, отут, отут безліч окопів. От. Зловив такий хороший сигнал. Дивлюся, є пряжка. Ага, цікаво, то в нас є венгер нового взірця. Думав, що Австрія, ну венгер попався, класно. А як бачимо, пряжка була прямо зверху, буквально два-три сантиметри. Артилерист. Такий файний. Так, тут зачепив такий кольоровий цікавий сигнал. Детектор мені показав, що в принципі не повинно бути дуже глибоко. Ну я вже ножиком, в принципі, намацав щось, якийсь предмет схожий на пряжку, але я щось тепер вже сумніваюся, що пряжка. Не, кусок Дутловського. Так, як ми бачимо, то вон відніється пряжечка. Зараз її якось би гарно підважити. О.
Артилерист.
Артилерист. Пряжний. Що, файно так. Так, тут, тут недалеко отамон, де Деос, лежала російська пряжка.
Бажай п'ять, молодець.
Вон. А тут. А тут же є австрійська. Ну давай витягуй, то твоя пряжка. Що то я маю? Все робити за тебе? Так.
Стан класний, напевно.
Не, покручено.
Ну, чуть-чуть, ну вона все-таки трошки при дорозі. Вон, але ціла, є ворота, є зацепчики. Вон, ти легенько протри перед, там саме найцікавіше.
Біля дороги, ну.
Ну нічого, теж трошки така підзатерта. Але нічого.
Це говорить про те, що вояка був бувалий.
<laughs> Та, та.